Сакура – красиве дерево з великою кількістю сортів і гіркими, пишними квітами. В Україні сакуру можна вирощувати, але це потребує певних знань і підходу. Ось кілька порад. Вибір місця. Сакура потребує добре освітленого місця, але не повинна бути прямо на сонці, особливо влітку. Найкраще місце – захищена від вітру ділянка з родючою ґрунтовою сумішшю. Вибір сорту. Важливо обрати сорт сакури, який відповідає кліматичним умовам України. Найбільш поширеними є японська і китайська сакури, але є інші сорти, які можуть пристосуватися до умов в Україні. Посадка. Посадку сакури краще проводити восени, коли ґрунт ще теплий. Глибина ями для посадки повинна бути більшою, ніж глибина кореневої системи дерева, щоб забезпечити достатню вентиляцію коренів. Ґрунт повинен бути добре вологим, але не залишатися в стані затоплення. Догляд. Сакура потребує достатньої вологи, але не повинна бути затоплена. Розрядка ґрунту під деревом може забезпечити достатню вентиляцію коренів. Також важливо регулярно підживлювати дерево, видаляти сухі й хворі гілки і проводити формувальну обрізку весною. Захист від шкідників і хвороб. Сакура може бути атакована шкідниками і хворобами, тому важливо